Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знову поділюся меню своїм на день. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Я вже поставила м'ясо на газову плитку, трішки відварюватися і тим часом нарізаю картоплю. І з цієї кількості картоплі я вирішила зварити сьогодні борщ та картоплю, тільки не картопляне пюре, а трішки іншу варіацію. Далі у відео покажу вам, що це буде. Наголошую, що цими відео я нікого не навчаю, не ділюся якимись такими рецептами, я просто ділюся тим, що можна приготувати сьогодні. Тому, якщо вам якісь варіанти не подобаються, можете так не готувати. Картоплю на борщ я вже нарізала і залишки просто нарізаю ось такими шматочками, який більший, який менший. Тут уже не принципово, як мені подобається, так я і нарізаю. Заливаю це все водичкою і відправляю на газову плитку. Також цю картоплю підсолюю відразу і залишаю, щоб вона готувалася. Так як зараз похолодало, то дуже хочеться чогось такого незвичного, те, що ми не їли ціле літо. Була я в магазині і вирішила купити трішки тюльки. А взагалі картопля із тюлькою, мені здається, це must have, це дуже смачно, і якщо ви давно не купували тюльки, то рекомендую вам приготувати також її до картопельки, це дуже смачно. Я тюльку всю чищу і ось буду нарізати одну цибулинку. Взагалі сюди цибулі можна додавати дуже багато, тому що із часом, коли вона промаринується, то, мені здається, вона найсмачніша. І менше у мене, наприклад, чоловік любить їсти тюльку, як вибирає ось саме ось цю цибульку. Відправляю цибулю до тюльки, розділяю її ось так. Я полюбляю нарізати її саме напівкільцями. Змащую це все трішки рослинною олією і додаю туди трішки оцету. Таким чином наша цибулька замаринується. Саме головне, щоб саме ця тюлька постояла в холодильнику десь хоча б годинки дві. Тоді це дуже смачно. А якщо вона постоїть там хоча б ніч, то це взагалі. Тим часом у мене вже закипіло м'яско, трішки проварилося, я виливаю перший бульйон, промиваю м'ясо, промиваю кастрюлю, відправляю назад туди промите м'ясо, картоплю заливаю водичкою і відправляю назад на газ. Тим часом роблю засмажку до свого борщу. Нарізаю цибульку, також натираю бурячок. У мене цього разу якийсь такий не дуже він червоний, а більше рожевий, тому борщ у мене вийшов в ітозі не дуже такий червоний, але Досить такий смачний. Ти ніколи не знаєш, який бурячок купиш, у мене він купований. Буває, що взагалі червоний борщ виходить білий, тому що буряк не дуже концентрований має колір. Я вже засмажку поставила на газову плитку смажитися і приступила до бутербродів тим часом. Беру нарізаний хлібчик готовий, намащую його маслом. Тут можна використовувати будь-яку намазку або навіть майонез. Я сьогодні вирішила приготувати саме із маслом. Останнім часом у мене всі по вечорам ходять і постійно шукають, що ж таке смачненьке поїсти, тому я вирішила, що пора вже готувати знову більше, ніж я готувала раніше. Плюс до всього, якщо щось лишається, то це все можна залишити на сніданок. У мене не полюбляють у сім'ї щось таке солоденьке на сніданок, їм потрібно звичайна така їжа, не знаю, як у вас, тому я готую набагато більше, ніж готувала раніше. Так, хлібчик із маслом я трішки підсолила і зараз дістала шпроти, купувала в європейському магазині. Вони так щедро там напхані, і скажу так, що це найсмачніші шпроти, що я коли-небудь їла. Вони не дуже бюджетні, але вони того варті. Розклавши всі шпроти по бутербродиках, я нарізаю свіжий помідор. Сюди дуже смачно буде смакувати саме солений огірок, але я ще поки їх не принесла додому. Вони в мене стоять у підвалі і думаю, поки є ще свіжі овочі, буду користуватися ними. Викладаю всі бутербродики на тарілку і відправляю в холодильник. На протязі дня можна буде брати їх готовими їсти. Ну і тепер я починаю готувати засмажку на свою картоплю. Вирішила цього разу використати сало, це в мене домашнє, із домашньої свині. Мені передала свекруха, дуже їй вдячна за це. Нарізаю сало невеличкими такими шматочками. Взагалі сало я полюбляю зберігати в морозильній камері. Його, якщо дістати на декілька хвилин, десь, можливо, на півгодини, то воно вже таке, що його можна нарізати. Ну, а решту заховати назад в морозилку. До нарізаного сала нарізаю також ще цибульку. Взяла дві цибулини, тому що сало із цибулею – це дуже смачне поєднання. І ось я зараз засмажку відправляю у борщ, промиваю сковорідку, ставлю її назад і відправляю на неї сало. Трішки підсолюю борщик, додаю трішки цукру, так роблю завжди, мені подобається солодкуватий смак борщу.
Не завжди я в борщ додаю капусту, а як додаю, то це дуже мало, тому що в мене діти її взагалі не їдять. Але коли в мене є пекінська капуста і я не знаю, куди її подіти, тому що салатики в мене вже їсти з нею ніхто не хоче, то я вирішила її відправити саме в борщ. Вона не така жорстка, як капуста звичайна, і її в борщі майже не відчувається. Нарізала невеличкими шматочками. Зараз ось відправила цибульку до своїх шкварок, це все також разом підсмажую. Ну а в борщик додаю нарізану капусту. Із картоплі готової я злила трішки води, тому що не люблю, коли вона дуже рідка. І ось цю засмажку відправила до неї. Все ретельно перемішала і показую, що в мене вийшло. Тут у мене червоний борщик, до нього ми ще додавали сметану, ось такі бутерброди, маринована тюлька та картопля зі шкварками та цибулькою. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!